Вітаю вас! Мене звати Дар'я. І це мій перший відеоурок. І в цьому відеоуроці я вам хочу показати, як сплести ось такий о, простенький браслетик. Для цього нам потрібно вісімнадцять резиночок. І ось такий гачечок. І так, почнемо. Беремо одну резиночку і перекручуємо її восьмерочкою. Беремо іще одну, надіваємо, не перекручуючи. І ось цю нижню знімаємо. І з другого пальчика теж. Беремо ще одну резиночку і не перекручуємо. Звичайним способом одіваємо. Потім пере... знімаємо одну і ось цю знімаємо. Потім беремо ще одну. І так далі. І так, ми закінчуємо. Беремо останню резиночку, беремо гачечок, знімаємо з пальчиків і вдіваємо гачечок. І з тої ж сторони таким же способом. Ось такий у нас вийшов браслет. Носіть з задоволенням. В наступному відеоуроці я вам покажу, як плести ось такий браслет. До зустрічі!